Ми, тобто Радянський Союз, читай Росія, виграли би і без західних союзників, і без того клятого ленд-лізу. І взагалі чомусь ці союзники порпалися з нікчемною Японією, чотири роки не могли її перемогти. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми поговоримо про те, як російська пропаганда продовжує маніпулювати фактами про Другу світову війну. Не встигли у Сполучених Штатах заявити про те, що вони внесли у розгром нацистів та імперіалістів під час Другої світової війни чи не найбільший вклад, і почали теж святкувати восьме травня як День перемоги, як російських пропагандистів поплавило. Тому що це все руйнує отой міф побєдобєсія, де вони говорять про те, що вони найбільше вклалися у Другу світову війну, вони понесли найбільше всього жертв, вони вбили найбільше всього ворогів. І для того, щоб доказати це в піку Білому дому, з великим спічем, з великим виступом на російському пропагандистському ток-шоу у Соловйова виступила Маргарита Симоньян. Оперуючи різними фактами, вона розказувала про те, що Радянський Союз розгромив понад вісімдесят відсотків дивізій фашистської Німеччини під час Другої світової війни, що без ленд-лізу радянська армія впоралась би, але більшими жертвами, що взагалі треба шанувати Радянський Союз, тому що він поніс під час Другої світової війни найбільші жертви, тому вони є переможцями, самими крутими, самими першими. А взагалі-то ці нікчемні союзники не могли чотири роки впоратися з Японією і билися з ними так довго, що аж потім попросили ще й Радянський Союз допомогти.
Они не могли четыре года справиться с Японией. И почему-то Труман умолял Сталина вступить в войну с Японией.
Для того, щоб, ну, нібито підкріпити оці свої меседжі якимось фактажем, вона вдалася до таких собі цитувань американських і англійських представників влади, президентів і прем'єр-міністрів, для того, щоб їхніми словами нібито підкріпити оті аргументи, якими вона оперувала. Але ми проаналізували декілька з них і зрозуміли, що навіть тут Симоньян маніпулює. Ось для прикладу. Вона приводила меседж президента США Рузвельта, який тоді очолював Сполучені Штати, який написав дуже схвальний відгук про дії радянських військ на фронті. І вона зачитала це таким чином. На Європейському фронті найважливішою подією минулого року, безперечно, стало нищівний контрнаступ Великої руської армії проти потужного німецького угрупування.
На Европейском фронте самым важным событием прошедшего года, без сомнения, стало сокрушительное наступление Великой армии России против мощной германской группировки. Русские войска уничтожили и продолжают уничтожать больше живой силы, самолетов, танков и пушек нашего общего неприятеля, чем все остальные объединенные нации вместе взятые.
Руські війська знищили і продовжують знищувати більше живої сили, літаків, танків і гармат нашого спільного ворога, ніж решта всіх об'єднаних націй разом. І е, цю репліку Рузвельту, яку він дійсно сказав, Маргарита Симоньян масштабувала на всю війну і на всі події того часу. Але тут є один нюанс. Рузвельт цю фразу сказав двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року. І він мав на увазі контрнаступ, який відбувся в кінці сорок першого, початку сорок другого року під Москвою, коли дійсно радянська армія відкинула німецькі війська від столиці Радянського Союзу і дійсно зробила дуже вдалий контрнаступ. Але він мав на увазі саме цей період, І в цей період він казав, що радянські війська нищать більше танків і літаків, ніж всі інші країни антигітлерівської коаліції. Чому? Тому що на той час коаліція тільки розгортала свої сили. Сполучені Штати повноцінно ще не вступили в війну. Так, воювала Британія, воювали якісь партизанські загони по Європі, але ще повністю і потужно антигітлерівська коаліція не вступила у війну. Тому на той час ці слова Рузвельта дійсно були правомірні. У трактуванні Симоньян вони звучать таким чином, що нібито вони стосуються всього періоду війни. І це є маніпуляція. І далі слід звернути увагу на те, що пропагандисти російські, коли розказують про Другу світову війну, вони говорять про кількість жертв, які понесла їх країна, та про кількість, от як тут, знищених ворогів. Проте залишається за лаштунками головний момент, який дуже не люблять ті ж самі пропагандисти, а саме економіка війни. Якими ресурсами це було досягнуто. І отут факти говорять не те, що хочуть чути вуха російських пропагандистів. Так, наприклад, західні поставки стратегічних матеріалів становили від радянського виробництва за весь період війни наступні показники: порох і вибухівка п'ятдесят три відсотки, авіабензин понад п'ятдесят п'ять відсотків, мідь і алюміній понад сімдесят відсотків, броньований лист сорок шість відсотків. Тобто все, що літало, стріляло, їздило і знищувало тих от ворогів, тих от нацистів, було зроблено або заправлено за рахунок західних поставок. Але ж якщо ми викреслимо цю половину, то залишиться тільки половина тих ресурсів, які можна було нищити ворогів. А чи змогли б радянські війська цією половиною впоратися? Питання. Так, наприклад, яке питання про легендарний танк Т тридцять чотири. Ми пам'ятаємо з історії, з підручників, ще шкільних, як нам розказували те, який він був крутий. Так, дійсно, на свій час це була непогана машина. Але при тому вже десь приблизно в сорок третьому році та версія, яка починала війну, почала застарівати, тому що німці вивели на поле бою такі потужні машини, як «Тигр» і «Пантера», яка вже могла знищувати радянські танки на більшій відстані, пробивати їхню броню. Тому треба було переозброїти радянську армію, переозброїти новими танками. Радянські конструктори розробили нову версію танку Т тридцять чотири з більшою башнею і з більшою гарматою, але стикнулися з проблемою. Для того, щоб виготовити більшу башту, треба були карусельні верстати з дуже широким діаметром. Таких верстатів було небагато в Радянському Союзі, вони були всього на одному заводі. Для того, щоб масштабувати виробництво нових версій танків Т тридцять чотири, довелося замовляти карусельні станки з великим діаметром у Сполучених Штатів та Великобританії. Ними було оснащено ще декілька заводів у Радянському Союзі, які з тисяча дев'ятсот сорок третього року і до кінця війни виготовили понад десять тисяч танків нової версії. Тепер задамося питанням, якщо б цих танків не було, де б взялись ці танки? Ніде. Тобто на десять тисяч танків в радянській армії було би менше. Інше питання – броня для цих танків. За весь час війни Радянський Союз виготовив понад сто тисяч танків різних типів і версій.
Але в Радянському Союзі катастрофічно не вистачало двох компонентів, які ну дуже необхідні для міцної потужної броні. Це нікель та молібден. Три чверті нікелю та молібдену, який взагалі був використаний Радянським Союзом під час Другої світової війни, було поставлено США, Великобританією, Канадою та іншими країнами. А тепер задамося питанням. Три чверті від ста тисяч – це майже сімдесят п'ять тисяч танків. Тобто на своєму молібдені і нікелі Радянський Союз міг би виготовити всього-навсього орієнтовно двадцять п'ять тисяч танків. Чи зміг би він з такою кількістю перемогти? Питання риторичне. Ще цікавіша ситуація з літаками. За весь час Другої світової війни союзники поставили Радянському Союзу понад двадцять дві тисячі літаків. В різні періоди цієї війни ці літаки складали від шістнадцяти до двадцяти до сорока відсотків всього парку авіаційної техніки Радянського Союзу, бойової. Але питання в тому не що літало, а на чому воно літало. А літають літаки на авіаційному бензині, який виготовляється, ну, скажімо так, за дуже складною технологією. Приблизно половина всього авіаційного бензину, який був використаний Радянським Союзом під час Другої світової війни, було поставлено із США, Великобританії та Канади. А половина з тої половини, яка нібито була вироблена в самому Радянському Союзі, була виготовлена на чотирьох заводах, які знову ж таки у розібраному вигляді приїхали по ленд-лізу із Сполучених Штатів та Великобританії, були зібрані в Радянському Союзі та виготовляли цей авіаційний бензин. Тобто ми бачимо, що і тут залежність від прямих поставок або обладнання від ленд-лізу приблизно сягає п'ятдесяти сімдесяти п'яти відсотків. Загалом, якщо говорити про обсяги ленд-лізу за весь час Другої світової війни, то Сполучені Штати направили тридцяти двом країнам ресурсів та зброї за цією програмою на суму понад п'ятдесят мільярдів доларів у грошовому еквіваленті тих часів. Так от, Радянський Союз цього обсягу отримав понад одинадцять мільярдів доларів, тобто п'яту частину. Тож, друзі, ми розуміємо, що Друга світова війна має у своїй складовій дуже багато різних фактів, деталей, нюансів. Тому для того, щоб скласти повноцінну і реальну картину тих явищ і подій, і, звичайно, наслідків, до яких вони привели, треба їх аналізувати всі цілісно, а не висмикувати з контексту, як то робить російська пропаганда, подаючи тільки зручний для неї фактаж. Тому це все і вибудовує таку маніпулятивну картину побєдобєсія, де Радянський Союз, тире, читай, Росія перемогла всіх сама і була надпотужною. Як бачимо, факти говорять зовсім про інше. І знову ж таки, ми не можемо говорити про те, що саме жертви є ключовою позицією у тому, що говорити, що якщо ми понесли найбільші жертви, то значить ми найбільші переможці. Ні, це знову ж таки маніпуляція. А маніпуляція полягає в тому, що і у Радянському Союзі, і у, зараз у Росії Фактично, життя не вартує нічого. І дійсно перемоги вони міряють не кількістю збережених життів, а кількістю втрачених життів. І тут є велика різниця між нами, західною цивілізацією і саме Росією. Якщо вони говорять, що чому ж там західні союзники порпалися з Японією там чотири роки, тому що західні союзники вибудовували свої операції таким чином, щоб мінімізувати свої втрати. І хай це звучить не дуже гуманно, але удар по Японії атомними бомбами в кінці війни був актом того, щоб да, дійсно примусити Японію до капітуляції, а ще був кроком для того, щоб зберегти життя американських і британських солдатів. Тому що американські і британські військові порахували, якщо вони будуть висаджуватись на японських островах, то їхні втрати будуть сягати рівня чотирьохсот, п'ятисот, а може навіть більше тисяч життів солдатів. Тому вони вирішили знайти інше рішення, хай таке жорстке, але ми говоримо вже про війну, для того, щоб зберегти ці життя. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.